Малята, на цьому тижні ми з вами розмовляємо про книжки, про казки. І сьогодні у нас буде з вами казкова подорож в країну математики, де ми будемо рахувати з героями казок. Починаємо? Діти, а чи любите ви казки? А які вам найбільше до вподоби? А хто вам їх читає? Я хочу перевірити, чи добре ви знаєте казки. Відгадайте загадку. Старенька бабуся у лісі жила, гостинці для неї онука несла. Хто дівчинку ту по дорозі зустрів, як казка ця зветься, хто б відповів? Так, це Червона Шапочка, і вона нам передала корзинку, а в ній є лист та карта. Зараз я прочитаю листа, якого вона нам написала. Дорогі діти, допоможіть мені віднести пиріжки моїй бабусі, бо я захворіла. Діти, допоможемо Червоній Шапочці віднести корзинку її бабусі? Так, а поки будемо з вами йти, давайте порахуємо, скільки ж пиріжків передала Червона Шапочка для своєї бабусі. Давайте полічимо пиріжки. Один, два, три, чотири, п'ять. А тепер в зворотному порядку. п'ять, чотири, три, два, один. А тепер давайте порахуємо їх по порядку. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. А тепер в зворотньому порядку. П'ятий, четвертий, третій, другий, перший. Так, а якщо ми почнемо рахувати ось цього середнього пиріжка? Один, два, три, чотири, п'ять. Кількість змінилася? Ні. А якщо з кінця рахувати? Один, два, три, чотири, п'ять. Кількість змінилася? Ні. Що ми можемо сказати? Що як би ми не рахували, кількість залишається одна й та сама. Діти, погляньте, ось у нас карта, як ми можемо потрапити до бабусі в, в гості. По якій доріжці нам треба йти? Яка стежка доведе нас до бабу... будинка бабусі Червоної Шапочки? Широка, так. А чому? Бо вона найкоротша і біля неї стоїть хатинка. А якщо ми підемо вузькою стежкою? Так, вона довга і там поселився вовк, звісно. Ми йшли по лісу і побачили ось таку чудову галявину. Хто на ній грається? Зайченята, так. А давайте розставимо зайчиків від найбільшого до найменшого. Подивіться уважно. Чи вірно я розставила зайчиків? Так, цей найбільший, цей високий, а цей найменший, так.
Що виросло на галявині? Квіти. Хто літає в небі? Метелики. Порахуйте, скільки квіточок? Один, два, три, чотири. Скільки метеликів? Один, два, три. Нам треба розсадити метеликів на квіти. Давайте це зробимо. Погляньте, чи всі квіти з метеликами? Ні. Скільки квіточок немає метеликів? Одна квіточка. Кого більше, квіточок чи метеликів? Квіточок на скільки? На один. А що треба зробити, щоб їх стало порівну? Так, щоб перелетів ще один метелик. Ось погляньте, тепер квіточок і метеликів порівну, по чотири. Рушаємо далі. Ой, малята, до мене звернулася мама більчиха, вона загубила своїх більченят. Давайте допоможемо їй їх відшукати. Починаємо? Вона сказала мені, що вони заховалися ось десь на цій галявині. Давайте їх знайдемо. Де сидить білочка? На пеньочку. Де заховалася білочка? Перед деревом. Де заховалася білочка? За кущем. Так, за кущем. Де сидить білочка відносно пеньочка? Праворуч від пеньочка. А тепер де сидить білочка? Ліворуч від пеньочка. Де сидить білочка? Під чим? Під деревом, так. Де сидить білочка стосовно пеньочка і дерева? Біля дерева та пеньочка. Ще можна сказати, між деревом та пеньочком. Ось і бабусин будиночок. Погляньте, бабуся сидить, в'яже, і в неї розсипалися клубочки. Їх треба зібрати за кольорами. В одну корзинку слід покласти всі червоні колобочки, в другу корзинку всі сині, а в третю всі жовті. Погляньте, скільки багато клубочків у неї розсипалося. А ось і корзинки поруч стоять. Починаємо? Які клубочки ми зібрали? Так, всі червоні клубочки. А тепер давайте зберемо всі зелені клубочки. Ось ми зібрали з вами всі зелені клубочки. Які клубочки нам залишилися? Жовті клубочки. Давайте їх зберемо. Ось ми зібрали всі жовті клубочки. І бабуся нам дякує. Молодці, малята. А на цьому наше заняття ми мусимо завершувати. До побачення, малята, до наступних зустрічей.